Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Lviv, вулиця Під Голоском.
Вітаю, це ZAXID.NET новини. Час підбити підсумки подій понеділка, 11 березня. Десятки повалених дерев та потрощені ними ж автомобілі, зірвані дахи і знищені лінії електропередач. Такими є наслідки буревію на Львівщині, який пройшовся цими вихідними і у ніч на понеділок. Пориви вітру подекуди сягали до 30 метрів на секунду, тому у Lviv та області оголосили штормове попередження. Більше про збитки, яких завдала негода, в сюжеті Юлії Девди.
Тепер бляшані листи даху сільради в Раковці лежать просто на землі. Нічний буревій повністю зніс покрівлю, яку настелили лише 4 роки тому.
Знесло приблизно десь 310 квадратних метрів. Ну, зараз працюємо, складаємо комісію і будемо ліквідовувати це. Ми на даний час зараз плівку взяли, будемо накривати, тому що, звичайно, за день, за два то не зробиться.
Зривало дахи і у Lviv, зокрема на вулиці Новознесенській нічний буревій відігнув частину покрівлі. А це вже Богданівська. На смуги руху у понеділок вранці тут впало дерево. Загалом шквальний вітер за ніч повалив 13 дерев. Одне з них впало на ось цей «Фольксваген», що на вулиці Володимира Великого.
Власник автомобіля з'явився, він приїхав в гості, гостював і на ніч лишив свій автомобіль припаркований. Візуально трохи є пошкодження, але то вже експерти будуть встановлювати, яка там буде вартість, щоб відновити.
Якщо є пошкоджено майно, тоді викликаються відповідні служби, поліція, якщо є страхова компанія, визначається машина, автомобіль стояв чи в встановленому місці на парковці, чи в іншому місці. Визначається також і зона провини відповідних служб, а також і власника автомобіля, і тоді вже вирішується питання про відшкодування збитків.
Найбільша негода нашкодила південним районам області. Станом на вечір понеділка без світла все ще залишилась майже сотня населених пунктів. Синоптики ж кажуть, причина такого буревію – циклон.
Найсильніший вітер був, метеостанція Турка зафіксована 29 метрів на секунду, в Кам'янці-Бузькій 28. Ми на 12 очікуємо місцями пориви північно-західного вітру 15-20, далі буде трошечки стихати.
Також в обласному гідрометцентрі прогнозують, сильні пориви вітру припиняться вже у вівторок. Натомість суттєво похолоднішає і навіть падатиме сніг з дощем. Юлія Девда, Юрій Герун, Роман Миленький, Юрій Котоус, ZAXID.NET. Новини.
Новояворівськ у диму. Упродовж 2 днів вогнеборці ліквідовують загоряння на сміттєзвалищі поблизу Новояворівська. Полігон спалахнув в неділю вранці. Причиною став підпал сухої трави та чагарників поряд. На момент прибуття надзвичайників горіло приблизно 8 тисяч квадратних метрів сміття. Усю територію довкола затягнуло густим смогом. У понеділок відходи продовжували тліти у пустотах під поверхнею, що ускладнювало гасіння. Залучили 8 одиниць техніки та понад 60 чоловік особового складу.
В суботу отак постояли, отак, а там Яворів є це стихійне сміттєзвалище. Бачу димок, я кажу, хлопці там вже палять. Що там от, все довкола, ну, полум'я метра два висотою. І то воно так, перша тростина, а потім вже та трава. Ну тут, ну я б знаю, як я поки то огнеметами, таке саме то було тут.
Складність пожежі полягає в віддаленості водопостачання, тому що до найближчого вододжерела, з якого можна забрати воду, біля 2 кілометрів. А також другий фактор такий немаловажливий, що дуже значні пориви вітру.
Трагічна поїздка на зупинці біля оперного автобус переїхав жінці ногу. ДТП сталося на проспекті Свободи у понеділок близько 15-ї години. За словами свідків, жінка намагалася зайти до салону, коли автобус раптово почав рухатися. Її права нога зіскочила зі сходинки просто під заднє колесо маршрутки. Водій зреагувати не встиг і скоїв наїзд. Потерпілу одразу госпіталізували до 8-ї клінічної лікарні, де її прооперували.
Пацієнтку зразу було доставлено в відділення невідкладної медичної допомоги, взята в операційну. На даний момент вона є прооперована. Наразі немає загрози життю, а як буде поводити себе, це важка травма із крововтратою, стан її, важкий.
Замість 10 – 60. Інспекторів із паркування у Львові стане у 6 разів більше. За таке рішення проголосували міські депутати. Зараз порушників правил паркування відстежують лише у центральній частині Львова. Коли ж інспекторів стане більше, вони патрулюватимуть усі райони міста навіть у вихідні чи святкові дні. Конкурс на нові посади оголосять найближчим часом. Зарплата інспектора з паркування становить від 8 до 10 тисяч гривень. Наразі кожний із них щодня складає близько 20 постанов на суму до 5 тисяч гривень. Міжнародні військові в Україні. На Яворівському полігоні група фахівців 6 країн навчатиме солдатів 72-ї бригади, які тільки-но повернулися зі Сходу. Кожна країна відповідатиме за свою тему. Так, представники США і Литви навчатимуть військовокомандувачів лідерства, а канадці вчитимуть артилеристів та піхоту.
Спершу наші бійці пройдуть теоретичний курс. Після цього відпрацюють здобуті навички на полігоні. Навчання триватимуть до 8 травня. Вже після цього військові 72-ї бригади повернуться у зону операції Об'єднаних сил.
We're just helping build their leadership.
Наше ключове завдання – підвищення кваліфікації керівників підрозділів. Ми працюватимемо над прийняттям швидких рішень на полі бою, а також над комунікацією між солдатами і командирами.
Of the 200 people we have here, the vast majority are leaders, specialists, artillery officer, armored officer, engineer officers that are here.
В Україну приїхали 200 канадців, і це дуже велика кількість, повірте. Для того, щоб навчати українських військових, у Канаді відбирали найкращих спеціалістів.
Про новітніх героїв у Lviv облаштують меморіальний музей гідності. Так під час сесії вирішили депутати міської ради. Його планують облаштувати у будівлі колишнього кінотеатру «Дзвін», що неподалік залізничного вокзалу. Місце обрали не випадково. Сюди прокладуть піший маршрут від вокзалу, аби не лише львів'яни, а й туристи за вказівниками змогли дійти до майбутнього музею. Навколо будівлі облаштують громадський простір, а всередині на площі майже 1000 квадратів зроблять не просто музей, а ще й інтерактивне місце для зустрічей з ветеранами війни та учасниками Революції Гідності. У триповерховій будівлі планують також влаштувати форуми та конференції.
З одного боку буде інтерактивний музей, тобто де будуть різні, там навіть можна буде вдягнути різні там 3D-окуляри і там походити по подіях, подивитися, де і як все відбувалося. Тобто ми будемо оцифровувати велику кількість даних. З іншого боку, там будуть виставкові площі, тобто де можна буде, наприклад, там мати різні виставки. Ще третя річ – це буде, наприклад, там конференційна частина, буде так само коворкінг, де, наприклад.
Львів'яни усі разом заспівали гімн. Масове виконання влаштували на площі Ринок. Так відзначили 154-ту річницю першого публічного виконання гімну у Перемишлі. Перед Львівською ратушею розгорнули великий прапор України, а на самій будівлі розмістили банер з трьома куплетами гімну. Співала уся площа, а музику виконував духовий оркестр «Львівські фанфари». До виконання долучилися і школярі.
Дуже сподобалось, коли багато львів'ян об'єднується і співає разом гімн.
Коли сьогодні ми вшановуємо наш гімн, то ми всі разом – студенти, семінаристи, ректори, працівники міської ради, львів'яни, ми не просто співаємо гімн, ми вдумаємося в кожне слово, тому що кожне слово має дуже великий зміст.
Львівський цирк на початку весни вразив публіку новою яскравою програмою «Країна амазонок» – це гармонійне поєднання жіночої краси та водночас сили духу. Вони і на коня на ходу вскочуть, і мудрих сов зберуть довкола себе. А те, що показують під самим куполом цирку, просто треба бачити.
Цирк змінюється. Нова програма, яку презентували цього вікенду у Lviv, робить акцент на яскравому шоу. Режисери-постановники ризикнули і чи не вперше наважились показати експеримент. Це новий тренд, який захоплює циркові арени світу.
Ця програма створена виключно на базі артистів циркової державної циркової компанії України. Скажімо так, вона закликає глядачів до незвичної подачі, незвичного розуміння цирку в традиційному розумінні цього слова. Сюжет програми цікавий, артисти цікаві. Я думаю, що знову ж ми виносимо на суд глядача незвичний проект.
Навіть авторські клоунські репризи виглядали по-новому. Основне завдання, яке перед собою ставили Юля та Костянтин – розсмішити не лише дітей, а й батьків.
То у нас все-таки є такий, ну як стереотип, цирк тільки для дітей. У нас є багато номерів, і клоунада, і інші жанри, які цікаві. Я бачу, що дорослі навіть, о, що ну, і вони дивляться, вони дивляться.
І сама вся програма так вибудована, що цікаво всім.
Це круто. От хотілося всіх поєднати.
Доповнили весняну програму і тварини – мудрі сови, єноти, носухи, кролики й лисиці та понад 70 птахів на одній арені. Родзинкою шоу стали амазонки кінноакробатичного ансамблю «Вершники України».
Мы раньше еще хотели приехать, но нам говорили, что манеж плохой, кони не пойдут. Да, действительно, это так было. А сейчас манеж просто замечательный, коням очень легко, удобно по нему бегать.
Публіка експеримент львівського цирку з новою програмою підхопила. Кожен, незалежно від віку, знайшов щось цікаве для себе.
Мені сподобалось, як клоуни говорили.
А тваринки як тобі?
Клас.
Хлопчику маленькому сподобалося, Що саме?
Що саме?
Коники сподобалися, дуже плескав їм.
Дуже задоволені, особливо закінченням на конях.
Програма «Країна Амазонок» тільки-но стартувала і триватиме щовихідних до 14 квітня. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Хай щастить.
ЖЕКи більше не монополісти. Із балансу райадміністрації Львова вже списали майже третину будинків, які обслуговували міські ЛКП. Лідерами є Залізничний, Франківський і Шевченківський райони. Найменше, лише близько 15% будинків списали в Галицькому районі. Загалом мешканці тепер можуть обирати форму утримання будинку – самоуправління, ОСББ, угода з комунальними або приватними управлінськими компаніями.
Дана робота далі проводиться. Форми управління – це є самоуправління будинком, тобто потребують детального аналізу і деталь, якщо акт складається. Мешканці мають самі для себе зробити висновок, що для них краще, проаналізувавши плюси і мінуси тої чи іншої форми управління. Якщо ж мешканці не визначаються з формою управління, тоді районна адміністрація чи міська рада, коли будуть створені відповідні комісії, примусово призначає управляючу компанію, яка буде надавати послуги.
Та навіть попри те, що будинок вже знятий з балансу місцевих рад, він буде на обслуговуванні в ЛКП, поки мешканці не визначаться з формою управління. Сам процес списання мав завершитись 1 березня, однак на сьогодні лише 405 будинків із понад 2000 обрали форму управління. Тож процес списання з балансу ЛКП продовжили щонайменше на 3 місяці.
Найновіша постановка театру імені Леся Курбаса отримала свою першу нагороду. Відзначили виставу «Перехресні стежки» за Франком. «Перехресні стежки» по-курбасівськи – це приклад того, як українську класику можна поставити цікаво, навіть інтригуюче, і у стилі сучасного театру. Виставу створив режисер Іван Уривський, який працює у Києві та Одесі. З величезного роману Івана Франка і багатьох сюжетних ліній та тем режисер зумів вибрати найважливіше.
Ми намагалися залишити всі лінії, просто якусь ми більше зробили випуклою, а там, наприклад, лінію там політичну ми трішки зжали. Тобто і все на фоні цього трикутника вийшло. Тут важливо взяти якісь такі больові точки, які пересікаються там сьогоднішнім днем, і, напевно, тоді теж були болючими, тому що там ідуть роки, нічого не міняється.
Я силувався вирвати вас зі своєї душі, проте не зміг.
Ваші благословення лишилися при вас, а ваші прокльони досягли мене.
То не є вистава для відпочинку, а для роздумів, бо глядач працює разом з акторами, безперервно відгадуючи значення кожного руху і слова, бо нічого тут немає зайвого, усі жести є символами. У ході роботи режисер щодня пропонував акторам свої нові ідеї.
І оці щоденні пропозиції, вони складали цю виставу як мозаїку, як вітраж, до речі, який є елементом цієї вистави. І так само і ця п'єса складена з маленьких, великих, середніх сцен, діалогів, монологів, як вітраж.
«Перехресні стежки» змушують по-свіжому переглянути творчість Франка.
Робота багато в чому буду казати так по-акторськи, експериментальна, в багатьох моментах нова для специфіки роботи нашого театру, і одразу змогла отримати таке визнання. Мені здається, що це дуже приємно.
За новаторство у цій постановці Міністерство культури нагородило премією імені Леся Курбаса режисера Івана Уривського.
Ми зробили все, щоб ця премія була не чиновницькою, а експертною. До складу комітету входять виключно експерти, критики театральні, які мають високий авторитет у театральній спільноті. Дискусія була серйозна, було багато достойних кандидатів, і я дуже радий, що от саме Іван став лауреатом.
Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET Новини.
Коли аргументи – це сила, майстерність і витривалість. У Львові відбувся відкритий об'єднаний чемпіонат області із тайського боксу і кікбоксингу за версією ВАКО. Муайтай і кікбоксинг – бойові мистецтва різні за походженням, але схожі за арсеналом. Тож об'єднаний турнір допоміг зібрати велику глядацьку аудиторію та понад 200 атлетів, які на рингу і на татамі доводили своє право на перемогу.
Суперник був такий і не дуже тяжкий, але і не легкий. Мені було доволі важко дихати на рингу, але нічого, ми працювали на клінчі і виграв. Він не захищав лице, я його брав за голову і в клінч. А так, то доволі сильний супротивник.
На змаганнях представлені усі розділи кікбоксингу. Учасники можуть випробувати себе від поєдинків у поінтфайті до фул-контакту і К1. Але чемпіон Європи та світу Євген Дегопик цього разу лише спостерігає, адже суперники відмовились виходити проти нього на бій.
Та трохи розчарований, хотів перевірити свої сили, все-таки переходжу в нову категорію. Шкода.
Окрім спортсменів із Львівщини, на місця на п'єдесталі претендують гості із Рівного, Чернівців та Івано-Франківська. Мовою сили говорять учасники від 7 років і дорослі бійці до 35.
Ніколи не пізно, ніколи не пізно. І є випадки, коли люди виступають, починають в 35, 36, і в 40 років починають. Є такі, ну, просто займаються, ще починають виступати. Дехто є приклади, що навіть виграють чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Це тільки залежить від людини і її бажання. Завжди треба себе вдосконалювати і йти до кращого.
Кожен вихід на ринг – уже маленька перемога над собою.
Це був дебют. Це перше змагання. Я для початку займалася для себе і не планувала їхати на змагання. А тут вийшла область, думаю, ну на область можна поїхати.
У травні атлети матимуть змогу гартувати себе на Юніон Кап із кікбоксингу, а у вересні на відкритому Кубку Львова із тайського боксу. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, ZAXID.NET. Новини.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.